Макар, місцевий лісник, щасливо жив зі своєю дружиною в тому самому селі, де він народився. Роки летіли швидко, і Макар був усім задоволений. Він любив свою роботу, пишався своєю сім'єю, виростив синів, побудував будинок, а про дерева, скільки їх посадив за своє життя, а скільки врятував від пожеж і незаконних рубок, і говорити не варто. А разом з лісом і безліч лісових тварин, яких він зберіг для нащадків. У нього завжди хтось жив на садибі, він завжди підбирав і виходжував, як міг, будь-яку тваринку, а потім випускав у ліс. Ось і зараз у вольєрі з'явився ще один мешканець – вовк на ім'я Арго. Але останнім часом Макар нудьгував, йому було нудно від того, скільки життя йому залишилося, а він ще багато чого не зробив і багато чого не бачив. Він застряг тут, у своїй тайзі, але ж він повинен побачити світ. І тут якраз вчасно зателефонував Макар, його колишній однокласник, Ярослав Островський, і сказав, що приїжджає в рідне село ненадовго. Його батьки давно померли, а хату він продав. Тож мені не було з ким залишитися в рідних місцях, окрім мого найкращого друга. І він попросив мене не тільки прихистити його на кілька днів, а й організувати полювання. Я не проти, я тільки радий тебе бачити, щиро відповів Макар. Буду чекати з нетерпінням. Приїжджай, погуляємо лісом, постріляємо тетеруків, зваримо тобі юшку. Вони не бачилися багато років, востаннє перед весіллям Макара, але Ярик ніколи не бачив його дружину. Тож вони познайомляться одночасно, подумав лісник. У призначений день друг нарешті з'явився на порозі його будинку. Це був великий, добре тренований чоловік міцної статури. Роки, звичайно, брали своє, але було видно, що Ярослав дуже мужній і спортивний чоловік. Вмившись, гості господарів дружно сіли за стіл. Де ти зараз знаходишся? Як твої справи? Я зараз служу в десантських військах. Нещодавно був у госпіталі, дали відпустку на реабілітацію. Тож вирішив скористатися вільним часом і пополювати у вас, наприклад, на тетеруків, відповів Ярослав. О, так, якраз на днях відкрилося полювання на тетеруків, схвильовано сказав Макар. А сім'ї у тебе досі немає? Поцікавився товариш. З моїм похідним життям у мене немає часу на сім'ю, відповів Макар. Це неправильно, жартома обурюється Оксана, дружина Макара. Треба йому одружитися. У нашому селі стільки красивих і незаміжних дівчат. За такого красеня кожна пішла б, не роздумуючи. Правильно, Ярославе, цього разу ти не залишиш нас самотнім. Я сам про це подбаю.
Та не хвилюйся ти так, Оксано, я цих дівчат дуже боюся, зніяковівши, зізнався Ярослав. І потім мені не просто дружина потрібна, а бойова подруга, щоб зі мною і у воду, і на край світу. Ну ти даєш, такий великий і сильний, а жінку боїшся, не зупинялася дружина. Я не те, щоб боюся, я просто сором'язливий і несміливий. Мені з твоїм вовком легше спілкуватися, і Ярослав погладив Арго за вухом. Тут він вже давно вилежувався біля ніг гостя. Ось бачу, вовків ти можеш приручити, а от з жіночою статтю ніяк не можеш впоратися. Все підколювала друга Оксана. Ну давайте відпочинемо, а завтра на полювання, запропонував Макар, і всі розійшлися по кімнатах. Але вранці плани змінилися. Районне начальство терміново викликало Макара до себе. Він осідлав мотоцикл і поїхав до міста. Ти, Ярику, поблукай сьогодні без мене, Арго тобі допоможе. Сподіваюся, ти не забув наш ліс і як тримати зброю. Нічого я не забув, а що забув, то швидко згадаю. Ти йди і не хвилюйся за мене, я чекатиму на тебе зі здобиччю. І, закинувши рушницю через плече, Ярослав пішов до лісу. Вовк біг попереду по дорозі, постійно щось винюхуючи. Вони вже досить далеко відійшли від будинку. Треба було дістатися до осипу і зачаїтися там, чекаючи на птаха. Але в цей день все пішло не так із самого початку. Мабуть, десь на горі у Ярослава були зовсім інші плани. У якийсь момент вовк раптом зупинився. Він витягнувся вбік, як тятива лука, вуха стали дибки, як локатори, ловлячи найменші коливання повітря. Ніс втягував лісове повітря. Звір був явно чимось стурбований. «Відчуваєш запах здобичі?» – запитав Ярослав у вовка. Але раптом тишу лісу пронизав крик. «Допоможіть!» – пролунало звідкись праворуч. «Його вбивають!» Крик виривався зі скроні і був десь зовсім поруч. У ту ж хвилину, коли Арго вилетів як пуля, десь вдалині, звідки долинали крики про допомогу, пролунав постріл, через деякий час ще один. І в ту ж мить все стихло. Ярослав кинувся навздогін за вовком. Він вибіг на галявину, де, мабуть, і розігралася трагедія. Він побачив незвичайну картину. Посеред галявини стояв на колінах чоловік, заклавши руки за голову, а поруч стояла молода жінка, направивши на нього пістолет. Вона тримала чоловіка на мушці. Арго підбіг до жінки і сів поруч з нею. Було таке відчуття, що нічний злочинець добре її знав. Дивлячись на чоловіка, він посміхнувся і показав чоловікові свої вражаючі зуби. «О, Арго, ти саме той, кого мені не вистачало. Давай охороняй цього виродка».
Дівчина опустила пістолет на землю, зняла з голови хустку і міцно зв'язала чоловікові спину і руки. Може, вам потрібна допомога? Втрутився в розмову Ярослав. Що тут сталося? Хто кричав? Не кричав, а пищав, поправляв свою красу. Цей. І вона показала на чоловіка, що стояв на колінах. Уявив себе альфа-самцем. А що робити далі? Запитав Ярослав. Треба відвести його до дільничого, в Северенівці. Але ж нам по дорозі, ми з Арго якраз звідти. Я знаю його господаря, відповіла дівчина. І вовка добре знаю. Ти ж бачив, як він допоміг мені трохи приборкати того бійця? Негідника під дулом пістолета повезли до дільничого в Северенівку. Дорогою Ярослав і Альона розговорилися, і дівчина розповіла своєму новому знайомому, що приїхала в сусіднє село до дідуся. Він захворів і потребував догляду. Вона живе тут уже 3 місяці. Цей мудак приставав до неї з самого початку. Вона кілька разів відмовляла йому, спочатку ввічливо, а потім грубо, але це не допомагало. А сьогодні вона поїхала в Северенівку у справах і навіть не помітила, як цей залицяльник пішов за нею. Він ще й рушницю з дому прихопив, мабуть, хотів помститися за відмову, але не знав, що Альона має серйозний розряд з самбо і що вона є переможницею чималої кількості значущих змагань. Тож у нього забрали пістолет, а на зло йому вистрілили кілька разів у повітря. Хто кричав? Я так і не зрозумів, перепитав Ярослав. Так, він кричав, коли я направила на нього пістолет, засміялася дівчина. Проводжаючи Ярослава додому, через кілька днів Макар і Оксана сміялися. Ми ж казали, що ти не залишиш нас одних. Це точно, пробурмотів Ярослав. Я нарешті знайшов собі справжнього бойового товариша, і він обійняв свою наречену Альону, яка за кілька тижнів мала прилетіти до нього на шлюб.